Літературні надбання в Івано-Франківській універсальній науковій бібліотеці нагородили лауреатів конкурсу "Краща книга Прикарпаття" та "Краща краєзнавча книга". Автори з усіх куточків області представляли свої видання. А ще розгорнули масштабну літературну виставку, якою фонди поповнилися протягом минулого року.
Це вже є традиція на Прикарпатті. Кожного року ми проводимо таке унікальне свято книги. Називається "Краща книга року". Як бачите на стелажах, цього року майже 150 книг виставлено, які автори представляють найрізноманітніші сфери життєдіяльності. Скажімо, художня література – це номінація, окремо проза, окремо поезія, окремо документалістика, українознавство. Далі історія України, філософія, політологія, краєзнавство.
Краща краєзнавча книжка року. Такий конкурс був заснований ще 2011 року. З тих пір ми не втрачаємо, а набуваємо і більше номінацій, і більше є авторів. І в цій номінації, в цій тематиці є 26 переможців. Там є майже з усіх галузей краєзнавства, розпочинаючи з історичного, історії міст і сіл.